За стіл.
Сідайте за стіл.
Так, розпочинаємо засідання постійної комісії.
Пані недобре працювати, як ми тако працюємо.
Пропозиція почати засідання із хвилини мовчання. Сьогодні на засіданні присутні троє членів із п'яти, тому комісія правочинна вирішувати всі питання порядку денного. На сьогодні на засіданні відсутній секретар комісії. Нам потрібно обрати секретаря. Пропозиція, пропозиція обрати Козаву Ігоря Борисовича. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Хто за те, щоб схвалити такий порядок денний, всі мали на руках, мали можливість ознайомитися. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду другого питання про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Рожищенської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Віталій Олександрович.
Необхідність прийняття програми цієї викликана клопотанням комунального підприємства «Дільниця благоустрою» з потребою в ремонті бульдозера. Зараз весною по селах громади сміттєзвалищами становище складне і для наведення порядку необхідно відремонтувати бульдозер. Провели дефектовку того бульдозера, він вже кілька років стояв, визначили вартість триста двадцять тисяч гривень. Тому пропонується прийняти програму фінансової підтримки з фінансуванням цих потреб в сумі триста двадцять тисяч гривень.
А якось працювати з людьми, щоб от по інших населених пунктах був вивіз твердих побутових відходів?
То зовсім інша справа. Тут сміттєзвалища, які в населеному пункті.
То інше, так?
Це не вивіз організований який твердих побутових відходів.
Угу.
Це кожен населений пункт має якесь місце для звезення своїх відходів. Там треба регулярно глядіти їх.
Розумію. То вони офіційно в них є такі сміттєзвалища, ділянки якісь? Не так, що люди організувалися і воно самостійно є. От.
Крім тих, є й офіційні.
Ага, крім тих і офіційно. А як боротися з неофіційними, скажіть?
Дежурити стояти писати.
Так.
Ні, в нас ж скоро за моїми будинками там треба і буде дежурити.
Дописати в обов'язки старости.
До, до свідомості доходити,
А той бульдозер якого він року?
Да.
доводити людей, а?
Бульдозер то якого року?
Той бульдозер,
Старший за мене чи ні?
ну, не набагато він молодший.
Не набагато молодший.
То, що колись депутат був такий Леміх біля дев'яностого року, то він його виділив на дорожників фірму.
Угу.
Райагрошляхбуд був, і він же в наслідство якось сюди дійшов до нас.
Покучував трошки.
А скажіть, а от е, були колись декілька років тому закупили, м, знаю, вживаний автомобіль для вивезення відходів. Е, Ну, біля будинків забирають, от щоб вивчити питання, наприклад, купити теж от в гарному стані, як чи краще ремонтувати?
Ну, обстежили свій бульдозер і вирішили, що попробують ремонтувати.
Мгм.
Те, що автомобіль, то інше призначення, а бульдозер, то без нього трудно обійтися.
Ні, ні, не маю на увазі бульдозер саме.
Запчастини до нього є, так? Да?
Беушний купити.
Ну,
Так, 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 отож то.
Вийдете з пропозиції на бюджетну комісію.
ой, якраз Юрій Іванович, чи, чи запчастини є в наявності такі, питають.
Добрий день. Є. Ми дзвонили.
Просто запитувала, от скажіть, а яка, от, чи цікавились ви таким, чи, от, наприклад, е, вживаний транспорт такий, от яка, яка ціна, і яка ціна такого?
Цікавився. Цікавився. Получається, вже вони чотири п'ять тисяч можна купити.
Доларів.
Да.
Ну, а просите триста.
триста двадцять. Там одне гусениці, пара гусениці двісті тисяч коштує. Ну, з пальцями, з цим. Я вам розказую таке, як є.
Ставте на голосування.
Ну що, рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду
Якого року питали?
бульдозер.
Цьому бульдозеру сорок чотири роки.
То я стар, я все-таки старший.
То те саме, як женишся, і молода жінка вісімнадцять років, і женишся на п'ятдесятилітній.
Я молодший.
То й так.
То візьміть дві по вісімнадцять.
Ще бульдозер молодий.
О, правильно, давайте міняю дві, дві, три, три по вісімнадцять.
А Оксана Миколаївна хай вийде в п'ятницю на бюджетну комісію з цим.
Хто на бюджет?
Ви можете вийти з цієї пропозиції на бюджетну комісію, яка буде в п'ятницю.
Ми будемо на комісії?
Беушний.
На бюджетну вийде.
І ви будете, і виходьте з пропозиціями.
І ви будете, і ми про і не тільки цією пропозиції.
Ну, дивіться, то таке його.
То вже твоє питання закрите.
Я розумію, з тими бульдозерами або маємо своє, або не маємо свого, все.
Запізнився.
Або платим чужим, де все.
Або платимо чужим. Вони мені засверлили, вибачте, що такий жаргон вже, по три тисячі за годину. І... А тут накидали, накидали, треба їхати щось підгрібати, щось робити. Той бульдозер треба, якщо чесно. Бульдозери ще більше треба, не можна знайти такі спеціалісти. І те саме, що ніж є скальпель, а хірурга немає, і що?
Ну що, переходимо до розгляду наступного питання про погодження наміру комунальному
Тут, тут сильно зайнято.
Майже, майже встиг.
підприємству Рожищенська багатопрофільна лікарня Рожищенської міської ради щодо передачі в оренду через аукціон майна комунальної власності Рожищенської територіальної громади та
Тут сильно зайнято.
Добре, хорошо.
включення його до переліку першого типу, інформує Віктор Степанов.
Я ж його кажу, вам і платка кого.
Ви мені перешліть
Просимо, е, шановні депутати, м, просимо дати дозвіл на м, передачу в оренду через аукціон три, три квадратних метри площі першого поверху, вестибюль, там де є наша рецепція, для розміщення банкомату і терміналу. Е, Це буде аукціон, ну, самі розумієте, що три метри не так багато, там ніхто не буде виграти, виграти, не виграє в орендній платі, але для того, щоб покращити і спростити, е, спростити розрахунки по платних послугах, по інших послугах. Плюс, е, тим більше, що м, з нового року заборонено обіг готівкових коштів в лікувальних закладах, і по тому, ну, питання вже давно, звичайно, воно назрівало, але проблематично було м, знайти банк, який би згодився на цю справу. Е, Їм, е, банкірам, це збитково, встановлення навіть терміналу, але ну, вже є, є попередня домовленість, в принципі, е, банкомат, термінал, поки що термінал, потім банкомат є.
Ага. А ви тоді як звітували, говорили, що ви проводили переговори, і які банки погодились?
Ну, розумієте, чесно кажучи, тут питання таке, дуже хитре.
Мгм.
Приватбанк, з яким він працює п'ятнадцять років нас вже, скільки лікарня існує, м, ясно, що вся бухгалтерія, ну там засипана, і це, це ж простіше, да, заробітні плати, це ж у нас рахунки п'ять чи шість відсотків, крім виробництва рахунків.
Мгм. Ну. Заробітні плати ж якось і всі частини.
Але е, звертався я і в Дніпро дзвонив, в центральний офіс, і в обласний офіс. Ну, я кажу, ви сказали, що це є збитково. Ну, кажу, перепрошую, ви шукаєте клієнта?
Не дали?
М, Не дали. Е, ну, тут тим більше керівництво міняється чуть не кожен рік, але це таке. Е, суть в тому, що, ну так, нібито зараз ми е, вийшли, не то, що вийшли, а е, до нас прийшов з пропозиціями Ощадбанк.
Три.
Мгм.
Е, теж так було туго, бо вони хотіли тільки все дай, але щось е, взамін то не, не, не дуже. Ну, то ми таку умову поставили. Можливо, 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 але це не так все просто, коли це бухгалтерські справи, це все е, не так все просто, коли переладнати.
Мгм.
Але вони в тому зацікавились, є домовленість, що вони все-таки банкомат і термінал поставлять. За рахунок того, що ми, хоча ми вже рахунок відкрили, їм депозит, е, гроші вони положили в Ощадбанк. Е, на сьогоднішній день два мільйони, до речі, лежить в Ощадбанку.
Наше. Це, це, то відкрили деякі рахунки. Ну, мова йде про, про зарплатний рахунок, звичайно. Ну, таке, це ще поки що питання відкрите, але те, що банкомат термінал буде, буде. Хоча вже ясно, що якщо почув вже Приватбанк, що Ощадбанк щось там рухається, то вже почалися дзвінки, хоча один дзвінок такий несерйозний, що ми теж готові, в принципі, теж, ну, тепер приймайте участь в аукціоні, ну, яка різниця.
Тобто, угу.
Приватбанк подивився. Але Ощадбанк зацікавлений, вже є термінали, стоять вже, ну,
А скажіть, а чого збиткові? Що в них нема комісії, не буде пацієнт платити без комісії, все повністю, як в процесі?
ну, це вже, я кажу, в процесі. Ми, да, в процесі.
Ну, мені здається, що платежі навіть гривня комісії там з кожного, це вже ж не такі збитки, скільки ж термінал.
Ну, самі розумієте, ну, але кажу, це,
Їдуть в місто, забирають ж готівку, інкасатори, це ж
да, це, не, це, це все не так просто, коли пов'язано з грошима. Ну, але таке. То ми просимо такий дозвіл надати для проведення цієї роботи.
зрозуміло. А ще ви сказали, у вас готівка лежить. Скажіть, а під який відсоток річних от, е, установ?
Ми, ну, ми на рік не кладемо.
Ну, не річних, ну скільки ви там?
<laughs> Ми кладемо максимум на місяць, там що шістнадцять, не помиляюсь, чи, чи сімнадцять відсотків. Там не дивиться, але ми не, ми не маємо таких коштів, щоб там лежали.
Ну, ну просто для цікавості.
Просто, якщо да, не для цікавості, то бухгалтерія точно скаже, але суть в тому, що на сьогодні, кажу, день два мільйони лежить, тому що у нас поступлення основне від ен ес зе у, а поступає від ен ес зе у плюс-мінус чотири мільйони.
Ага. Угу.
Звичайно.
Угу.
Оце і різниця між, між авансом зарплати, звичайно, ми трошечки кладемо.
Зрозуміло. Ні, за... Угу. Зрозуміло. Ну що, рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії.
А де ми визначили?
Хто за?
Що що?
Місце де визначено?
Ну, то що просто
Всі за. Переходимо до розгляду
А.
ну, що ми люди, що з'ясуємо.
наступного питання. Про надання дозволу на спис...
Зовні у нас чи?
М?
Зовні у нас чи? Всередині.
Про надання дозволу на списання основних засобів. Доповідач Дойжа.
Так, е, я звернув до вас з проханням про, про надати дозвіл про е, списання морально застарілих, фізично зношених е, основних засобів, які у нас є на, на, на обліку перебувають. Там є цілий список, у вас є, мабуть, він е, кожного.
Угу.
Е, пакет документів весь переданий з актами обстежень, з висновками про їхню непридатність. Прошу надати дозвіл на, на списання. Ну, в основному тут дев'яносто відсотків, як ви бачите, що минулого століття обладнання вже, так як сорок чотири роки, у нас ще більше, мабуть, ніж сорок чотири роки, деякому двадцять.
Угу. Добрий день. А де Угу.
Для того, щоб воно закращило наші приміщення, прошу надати дозвіл на списання.
Скажіть, будь ласка, а яка установа списує вам? От, з яким підприємством працюєте?
Е, ну, ми, ми не маємо такої конкретної, але є, є фірми, в принципі, у нас є контакти, які, в принципі, займаються всі.
Угу. Угу.
Тому що тут є, ну, багато медичного обладнання, медичне обладнання – це специфіка, це ну,
Угу. Ну, специфічно, ну, там ж радіація тощо.
Що
прошу? Ну, ну, я ж кажу, що такі.
Роки.
Ти мені в лісгоспі видно.
Електроніку що? Ну.
Я перший день на роботу прийшов і щоту передав на доску.
Окей.
А списували ви комп'ютери, от таке обладнання попередньо?
Да, списували років чотири тому. Теж є фірма, десь у нас є контакти.
Ага.
Якщо ми хочете, то ми дамо.
Ага, добре, то так, хочемо контакти теж для власної роботи теж в установі, тому що теж багато техніки потрібно навчати.
Угу. Нема питань. Угу.
У когось є запитання до доповідача?
Нормально.
Немає. Ну що, рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? За, і тоді переходимо до розгляду наступного п'ятого питання про прийняття безхазяйного нерухомого майна в комунальну власність Рожищенської територіальної громади. Інформує Сторожа.
Так, у зв'язку із набранням е, сили м, рішення суду Рожищенського щодо е, безхазяйного майна потрібно нам прийняти рішення. Пам'ятаєте, ми е, подавали на облік, реєстрували як безхазяйне виявлене майно. Е, Це м, будівля фельдшерсько-акушерського пункту в селі Валер'янівка. Е, Відбувся суд, пройшов рік, відбувся суд, суд е, визнав це майно безхазяйним, і тепер нам потрібно прийняти рішення і прийняти це безхазяйне майно у комунальну власність. Відповідно, був розроблений проект рішення.
Той магазин, який говорив?
Фельдшерсько-акушерський пункт. То нашумівши, що він сорок мільйонів, це просто була зроблена оцінка в програмі.
Ага, так.
Вона не від- як коли ми вже приймемо рішення і приймемо це майно в комунальну власність, тоді ми вже станемо офіційно власниками і зможемо замовити оцінку, щоб вже визначити балансову вартість цього майна.
Оцінку. Я.
Тоді вже будемо.
А ще багато такого майна, от якого не виявлено?
Ну, наразі більше не, не виявлено.
На сорок мільйонів небагато.
У когось є якісь запитання до доповідача? Немає. Ну, тоді рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до різних. Чи в когось є якісь запитання?